Натхнення у суботу сьорбнули ми ковток, від штау та роботи звільнилися на деньок, і метушлива пані, і траси мельтешня полишать нас віднині і до завтрашнього дня, як солодко курилось, ну ніби перший раз на цьому світі жив, ось так сяяв він для нас, ще буде новий клопіт, та головне несе, божественну суботу знов тахо принесе. Готує в понеділок невідворотний кпин, все ж мало нам дісталось солодких цих годин в бурхливім карнавалі шоферських всіх незгод. Ми мало зустрічали божественних субот. Радій, друже сердешний, здаватись не спіши, нехай палає грішно це свято для душі. Вдихай свободу круто, хто знає, чи ще раз саме таку суботу від клятої роботи, божественну суботу в дарунок хтось нам дасть.